Вітаю, ми продовжуємо наші ефіри, а точніше ми продовжуємо цикл лекцій «Генетика для усіх і кожного». І, до речі, дуже пишаємося, що це вже якась, напевно, десь на четвертому десятку наша така лекція, і ми надзвичайно вдячні клініці репродуктивної медицини «Надія» за те, що вона ініціювала і підтримує цей проект. І ми надзвичайно раді бачити сьогодні з нами на зв'язку Валерія Зукіна, відомого українського генетика. Пане Валерію, вітаю, дуже дякую, що ви сьогодні з нами. Я подумала, скільки ми зробили вже класних програм, до речі.
Ну, перш за все, дякую вам за можливість розповідати про те, що є. Ну, скажімо так, я нещодавно читав один коментар про свою одну, типу, так сказати, бля-бля-бля, і все. Ну, мене це не зупиняє, тому хто кому не подобається, той не слухає, так сказати. Кому подобається, той слухає, так що. І, скажімо, так сказати, знаєте, я завжди казав про себе, я не новорічна ялинка, щоб всім подобатись. Ну, не буває такого, що людина викликає лише, так сказати, позитивні, не буває такої передачі, яка лише позитивне буває. Тому,
Це було б, до речі, дуже погано, якщо б тільки позитивно. До речі, погано.
да, не буває такого, так сказати. Ну, і, напевно, так сказати, я дуже вдячний, що ми живемо в такому суспільстві, до кожна людина, незважаючи на її посаду, я навіть не буду казати, яку посаду, може комусь не подобатися. Але це демократія. Хочеш – дивись, не хочеш – не дивись, не подобається – голосуй, подобається – голосуй. Скажімо так. Все. Значить, ну, а тему я сьогодні вибрав, так сказати, теж під впливом коментарів, тому що, ну, що ви все про хвороби, так сказати, все. Ну, з одного боку, це мені ближче, тому що я постійно з цим стикаюся і, скажімо, дивлюся на світ через призму свого восприяття все ж таки лікаря. І більше з тим стикаюся. Але, звичайно, що генетика, вона, так сказати, ширша набагато, питання захоплює. І сьогодні я піднімаю таку тему, яка, можливо, в якійсь мірі провокативна, в якійсь мірі така політизована, але все ж таки, так сказати, мені здається, що тут є про що розмовляти, і особливо, так сказати, зараз під час війни. Ну і тема сьогоднішньої лекції – генетика жорстокості.
Ого! Це цікаво.
Ну, да, взагалі, скажімо, так сказати, ми з вами піднімали деякі питання з так званої психологічної генетики. Там генетика інтелекту, так сказати, була у нас така тема. Ну, одна із тем психологічної генетики, один із розділів – це генетика жорстокості, тому що Генетики завжди хотіли якось вникнути, так сказати, в приклади жорстокості і взагалі, скажімо, так сказати, десь декілька разів це питання піднімалося, наскільки генетичні фактори впливають на жорстокість. Ну і першим поштовхом до це був генетичне дослідження серійних вбивць.
Ого, було таке зроблено, да?
Тобто хотілося, було таке зроблено, не дуже успішно, не дуже, скажімо так, воно показове, але все ж таки такі спроби були.
Ага.
Ну, все ж таки, коли ми з вами кажемо про генетику жорстокості, то історія цих досліджень починається десь з 60-х років, коли в Едінбургі лікарі, генетики і психіатри при обстеженні пацієнтів психіатричних лікарень знайшли серед 100 пацієнтів з наявністю додаткової Y-хромосоми XYY. І так трапилося, що всі пацієнти були, так сказати, розміщені в психіатричну лікарню, тому що вони мали жорстоку поведінку, мали якісь, так сказати, злочини, пов'язані з сексуальним злочинством, з агресією, так сказати. Все. Ну і тоді, скажімо, виникла така теорія про те, що додаткова Y-хромосома, вона, так сказати, викликає підвищену жорстокість. Після цього було дуже багато досліджень з цього приводу. Я вже це розповідав, ну, мені, так сказати, здається, так сказати, що я можу ще раз розповісти. Коли я був зовсім молодим студентом, в 78-му році, я з свого рідного міста Донецьк поїхав вивчати, як робити цей генетичний аналіз. І потрапив в академічну групу академіка Давиденкова Євгенії Федорівни. Ну, взагалі, це така жива історія. Тому що чоловік цієї Євгенії Федоровни, він був, ну, скажімо, один із тих людей, які створили взагалі медичну генетику, не лише, так сказати, на теренах колишнього Радянського Союзу, а взагалі у світі. Тому що перша монографія «Генетика і неврологія», якщо не помиляюсь, така назва була, написана була ще в 30-ті роки. Сергій, 20-го сторіччя.
20-го сторіччя. 20.
Після того, коли генетика була, ну, під забороною, Сергій Миколайович, він так тихо зник, але ще у нього, так сказати, була причина тихо зникнути, тому що він був професором, неврологом, мені здається, навіть академіком, який лікував, він сам був з Ленінграда, Санкт-Петербурга нинішнього, і він лікував учасників цієї ленінградської справи.
А його син був засуджений, так сказати, в сталінські табори в 48-му році. Ну, і ті люди, у яких, так сказати, син сидів, так сказати, який лікував, так сказати, оце там був такий дуже видатний державний діяч Вознесенський, який в 48-му році розстріляли, а він був його лікарем. Вони, так сказати, особливо не розповідали нічого. Ну, в 60-му році він помер. А Євгенія Федорівна, я не пам'ятаю наскільки, але вона була набагато молодша його, тому ще в 78-му році, їй вже було під 80, вона була жива, і вона створила, вона була член-кореспондентом Академії медичних наук, створила цю от групу по вивченню хромосомних захворювань. Вона була дійсно таким видатним вченим, і один з її співробітників вивчав додаткову Y-хромосому серед пацієнтів психіатричних лікарень. І він мені тоді казав, щось я, так сказати, перевіряю, перевіряю, щось я нічого не можу знайти. А потім, ну, знаходив він щось, так сказати, але не в такою частотою, як в Единбурзі. Не зрозуміло, як воно. А потім, вже, коли я повернувся назад, я проводив як студент обстеження. Мене завжди була цікава клінічна генетика, тобто пацієнти. Але, як завжди це відбувається, так сказати, один з асистентів кафедри біології тоді робив дисертацію. Йому треба було дивитися дуже багато хромосомних препаратів. Ну, не так було багато студентів, які взагалі, так сказати, розуміли, як дивитися. Він залучив мене. Ну, у нас була така домовленість, що я, так сказати, маю доступ до мікроскопу. Для мене це була недосяжна мета. А він мені дає можливість за те, що я, так сказати, дивитися на тих пацієнтів, які мені цікаво, хромосоми, що я дивлюся матеріали по дисертації, це були донорські крові, він там вивчав такий специфічний феномен, досі пам'ятаю, асоціація акроцентричних хромосом. Ну, зараз це має історичне значення, ну, вивчав. Там треба було рахувати щось. І ось я випадково наштовхнувся на пацієнта, у якого був, ну, це був донор взагалі, випадково наштовхнувся, що у цього чоловіка була дві Y хромосоми. Спочатку я сам собі не повірив, ну, а потім все ж таки, так сказати, знаєте, молодість і, знаєте, так сказати, зацікавленість для досліджень. Я цього чоловіка знайшов, з ним порозмовляв, хотів там побачити серійного вбивцю. Ну, звичайна людина, тому що, так сказати, знаєте, там було написано сексуальний маньяк, я говорю, що вас цікавить? Так сказати, на рибалку люблю ходити. <laughs> Да. А взагалі, так сказати, ви, так сказати, до саме, так сказати, агресивний. Та не дуже, в мене жінка більш агресивна.
Ну, в общем, короче, так сказать, ці мої, так сказать, спостереження не підтвердили, що всі, так сказать, носії додаткової Y-хромосоми. Ну, а після цього вийшли публікації, що та, є люди з Y-хромосомою, у них є схильність до якихось, так сказать, агресивних дій, але це не обов'язковий феномен. Якщо додаткова Y-хромосома, то, так сказать, це агресивний маньяк. Ну, по крайней мере, так сказать, генетики зробили зарубку, що от є, так сказать, один з маркерів можливих цієї хромосоми Y. А в 93-му році голландська група Брунера, вона описала такий, скажімо, так сказать, дійсно, так сказать, реальний синдром, так званий синдром Брунера, тобто це були хлопчики з розумовою відсталістю і з схильністю до агресії. Причому це захворювання передавалося по Х-щепленому рецесивному типу. Що це позначає? Тобто жінка носій, а, наприклад, в неї є два хлопчика, в яких, скажімо, є розумова відсталість і агресивна поведінка. Тобто вони були схильні для правопорушень, так сказати, до, так сказати, несподіваних актів агресії. Ну, описали декілька сімей. І в чому заслуга цієї групи Брунера? В тому, що вони вперше знайшли специфічну мутацію в гені, ну от я так його скажу, а потім, так сказати, вже не буду сипати термінами, моноамінооксидази, МАОА, оцей ген. Вони знайшли специфічну мутацію, описали її. Цей синдром вкрай рідкий, але, по крайній мірі, так сказати, він давав підстави для того, щоб розуміти, так сказати, що порушення в цьому гені можуть пов'язані, так сказати, з агресивною поведінкою. Ну і він давав підказку, що давайте пошукаємо в цьому гені, скажімо, ці от порушення. Ну, механізм там не дуже зрозумілий навіть зараз, але взагалі цей ген, він індукує фермент, оцей, от, як я назвав, моноамінооксидаза, і він впливає на обмін нейротрансмітерів, серотоніну, дофаміну, триптофану і інших, так сказати, тих речовин, які в головному мозку викликають певні якісь особливості поведінки. Тут не хотілося б влазити, так сказати, такі, так сказати, біохімічні подробиці, але, по крайній мірі, механізм більш зрозумілий. Є ген, є фермент, є, так сказати, скажімо, субстрати. Оці субстрати впливають на поведінку. Якщо цього гена активність знижується, то цих субстратів стає більше, ну і, відповідно, так сказати, це відображається на психологічній поведінці цих пацієнтів.
Тоді це була така підказка, і десь в 2002 році вийшла публікація англійської групи, якій керував професор Каспі, про поліморфізм, тобто різні варіанти оцього гену у людей з поведінкою. Ну, це була, так сказати, така як атомна бомба, тому що він показав.
Що таке у людей з поведінкою? Що це таке?
Ну, вони брали людей з агресивною поведінкою, брали контрольну групу, так сказати, без агресивної, ну, таких схильних правопорушенням на межі, ну, скажімо, психічних захворювань. Тобто вони брали, так сказати, я так більш-менш, і виявили, що у цій групі пацієнтів агресивних, тобто частота всіляких форм поліморфних, вона співпадає, так сказати, скажімо, з активністю. Чим менша активність цього ферменту і усілякі форми. Ну і вони назвали цей ген ген воїна, тому що, так сказати, це не лише ген агресивності, а ген хоробрості. Тобто є різні варіанти цього ферменту, нейротрансмітери. Тобто там дуже багато варіантів. Це пов'язано з тим, що, по-перше, дуже важко вивчати цей ген і цей фермент. А по-друге, ну, дуже важко оцінити, так сказати, на науковій мові оці от форми різні. По крайній мірі, що відомо, що є, безперечно, якісь більше прояви жорстокості у носіїв, так сказати, деяких поліморфних форм з низькою активністю цього ферменту. Я не знаю, наскільки, так сказати, це зрозуміло. Ну, це спробували пов'язати з тим, а скажіть, будь ласка, а чи існують, так сказати, взагалі, якщо є генетичні форми, то вони, так сказати, повинні, так сказати, якось відображатися, так сказати, у різних, так сказати, скажімо, народів, да? Тобто одні,
Ну, от, до речі, я от вас слухала зараз, да, і згадала спартанців, да? Говорила, що спартанці, вони воїни, наприклад, да? Тобто, от теж приклад, да?
ну, ніхто не вивчав, так сказати, рівень моноамінооксидази, так сказати.
<laughs>
Ну, є, наприклад, ну, я вам, наприклад, скажу, що українське козацтво теж було, так сказати, не з тих, хто ховалися за чужі спини. Спробували це вивчати, ну, на сьогоднішній день, так сказати, таких, знаєте, щоб не політизувати цю тему, так сказати, скажімо, це важко. Йде межа між агресивністю і хоробрістю. Але що точно відомо, що активність цього фермента має етнічні особливості.
І у носіїв, так сказати, певних поліморфних форм дуже легко розвиваються агресивні тенденції поведінки, але все рівно вони залежать від виховання, культури. І отут виникає таке запитання. Значить, ну, перше, в 2007 році був суд в Італії над одним серійною вбивцею, і вперше у світі судді його взяли, так сказати, скажімо, так сказати, помилували, ну як помилували, присудили, так сказати, не до пожиттєвого, так сказати, покарання, а присудили до пожиттєвого покарання психіатричну лікарню. На підставі чого? На підставі того, що в нього була низька активність у цього моноаміноксидазу. Тобто він мав генетичну схильність до агресивної поведінки. Отака от була, так сказати, скажімо, ну такий прецедент. Ну, взагалі, коли виникає, так сказати, якщо екстраполювати на цю війну, ну, війна взагалі, так сказати, жорстока штука. Но все ж таки приклади жорстокості з боку росіян, вони все ж таки, так сказати, перебільшують наші очікування. Я навмисно не хочу це питання політизувати, тобто, щоб, ну, зробити, так сказати, якісь висновки. Но, по крайній мірі, рівень людей з поліморфним формами оцього моноаміноксидази, так званої форми L, в російській популяції один із самих високих у світі.
Це є дослідженим фактом, да?
Тобто, якщо це досліджений факт.
Це є дослідженим.
Тобто там 45% людей мають оці, от, так сказати, L-форму, серед українців десь 30%, серед наших, так сказати, західних славян десь 35%. Ну, до речі, тут можна певні якісь аналогії провести, тому що дуже високий у японців цей рівень доходить до 50%. І достатньо високий рівень у німців. От серед німців, так сказати, тут рівень моноаміноксидази, так сказати, от приблизно такий, як росіян. Тобто, які тут висновки? Що якщо суспільство, в якому перебувають дуже багато людей з цими поліморфними формами, починає проводити, так сказати, політику, так сказати, агресивності, ненависті, шовінізму, то оці от носії цих форм дуже, так сказати, легко адаптуються, і їх поведінка приймає, так сказати, ну, такі форми. Ну, наприклад, німці під час війни не всі, але ж були достатньо жорстокі. І цього приклад ні. До речі, так сказати, серед японців приклади жорстокості, так сказати, якщо почитати, особливо в Південній Азії, вони теж виходили за межі. Тому суспільство, в якому це не є вирок, що в тебе там, так сказати, ця от форма моноаміноксидази і ти будеш обов'язково жорстоким. Просто, так сказати, суспільство повинно ну, до цього дуже уважно ставитись, щоб ці от вроджену схильність не переродити, так сказати, в істинну агресію за рахунок, так сказати, пропаганди, виховання, так сказати, ненависті до інших народів. Тобто це дуже обережні речі. Тому що, наприклад, от сьогоднішня Німеччина, так сказати, якщо туди приїжджаєш, так сказати, все ж таки ці прояви жорстокості, так сказати, вони значно зменшені. Тобто ген же нікуди не дівся. По крайній мірі, так сказати, таким чином. Ну, окрім того, достатньо багато інших генів, які, так сказати, є кандидатами на жорстокість. Я не буду сипати тут назвами. І зараз це питання дуже вивчається. Для чого це важливо? Ну, по-перше, для того, щоб провести профілактику підлітків, так сказати, які будуть схильні стати, так сказати, серійними вбивцями. Тому що цей феномен постійно, так сказати, відбувається в різних країнах. Рідко, але відбувається. Тому що їм потрібно, так сказати, по крайній мірі, ну, особливе виховання. Чим підтверджується те, що все ж таки, так сказати, на прояви жорстокості впливає генетика. Ну і жорстокість і сміливість – це, так сказати, різні, так сказати, поняття. Тому що жорстока людина, вона буде жорстока, так сказати, по прояві до слабких до нього, да? А сміливий, так сказати, він незалежно від того, слабкий ні, він сміливий. Ну, десь є певні, так сказати, спільні речі, тому що, так сказати, скажімо, це, ну, така поведінка, так сказати, скажімо, так сказати, ну, екстремальна якась. Ну, окрім того, що підтверджує, так сказати, що генетика має вплив на агресивність? По-перше, це близнюкове дослідження. Тобто, ми вже казали, що один із таких старих методів класичних в генетиці – це близнюкове дослідження. Тобто досліджують, наприклад, рідних братів, ну, двойняшек і монозиготних. Тобто, в чому, так сказати, монозиготні близнюки, вони, так сказати, повністю є генетичними копіями один одного, да? І умови перебування в них однакові. А, наприклад, двійняшки, так сказати, не є генетичними копіями, вони генетично, так сказати, споріднені як рідний брат і сестра, але умови, так сказати, проживання, так сказати, і виховання в сім'ї у них однакові. Так от, коефіцієнт агресії, коли його заміряли, серед монозиготних близнюків десь вдвічі більше. Тобто, якщо, наприклад, один з близнюків має агресивну поведінку, то у іншого, так сказати, бути агресивним десь шансів 70%. А якщо із дизиготних, тобто схожих, то якщо один агресивний, то у іншого десь 30-40%.
Ну, найбільш показовими є такий датський реєстр близнюків, який існує. Їх дуже багато, ну, не дуже багато у світі, там міннесотський, датський реєстр близнюків вивчають. І особливо датський, який роками розшукував, так сказати, близнюків монозиготних, які були розлучені в дитинстві. Так от, співпадіння, так сказати, іноді, так сказати, вражають, що вирогідність у двох монозиготних близнюків, якщо вони, так сказати, з дитинства потрапили в різні умови, десь приводить до проявів агресії, так сказати, десь в 60-70%, тобто агресивність десь на 60-70% визначена генетичними факторами.
Тобто незалежно від середи, де вони зростали.
Незалежно від середовища, так сказати, скажімо так. Тому, ну, це певне, так сказати, співпадіння різних генів, тому що не можна сказати, що це один ген, тобто моноаміноксидаза. Для чого я це кажу? Що все ж таки, так сказати, скажімо, суспільство, скажімо, воно не може вивчити, так сказати, ці генетичні особливості, але воно повинно, так сказати, виховувати, так сказати, скажімо, своїх членів, майбутніх дітей в атмосфері, з одного боку, гуманізму, а з іншого боку, в обстановці сміливості для того, щоб вони могли захищати свою країну. Що ми і бачимо зараз, наскільки це актуально. Я не знаю, наскільки я зміг донести свою думку, так сказати, ну, по крайній мірі, я спробував. І тут, знаєте, не та тема, так сказати, що є якісь готові рецепти, так роздуми вслух.
Валерію Дмитрійовичу, дуже дякую. Дякую, що були сьогодні з нами, як завжди. Дякую. Валерій Зукін був сьогодні нашим гостем, за що ми йому щиро вдячні. Звичайно, ми вдячні клініці репродуктивної медицини «Надія» за те, що вона ініціювала і підтримує цей проект. Отже, залишайтесь з нами і до зустрічі.